Малин дві тисячі тринадцять, молодіжний з'їзд завершився. Як висновок, треба сказати наступне. По-перше, дуже сильно зростає якість наших проповідників, вчителів, співаків, всіх людей, які працюють в різних напрямках підготовки з'їзду. Це неймовірне благословіння працювати з усіма цими людьми, включаючи тих, які стоять позаду цієї камери і назнімали десятки кліпів за цей тиждень. Дякуємо всім вам. Хочу сказати, що ми бачимо молодих людей, десятки і сотні записок отримуємо щодня, які говорять про те, що Бог змінив нас. Я приїхав сюди з одною ідеєю, Бог змінив мій розум. Я приїхав з власною силою, Бог дав мені його власну, його силу. Я приїхав із своїм розумінням чогось, я приїхав із своїм розумінням любові, наприклад, але Бог, торкнувшись мене його любов'ю, дозволяє мені тепер йти і його любов поширювати далі. Це найкращі результати, які я бачу, читаю в десятках записок, що ми отримуємо під час кожного служіння. Це здорово. Ми бачимо, як зростає якість і ефективність роботи організаційної структури, як адміністративної, так само і духовної. Ми бачимо, як зростає якість богослужінь, ми бачимо, як зростає якість взаємодії людей, які в одному богослужінні задіяні. І це фантастично, бачити взаємодію Божого тіла, що разом працює Богові на славу. За це вдячність Богові і всім вам. На завершення бажаю всім, кожному, як сьогодні сказав брат Раулі, не будувати мавзолеї, але все добре, що ми набули, даймо це нашим друзям, нашим братам і сестрам, які залишились в церквах, які не приїхали цього разу на Малин Фест. Я прошу всіх від сьогодні, як ви це відео подивились, знову поверніться до ваших конспектів, поверніться до ваших записів, до ваших фотографій і відео. І пам'ятайте, що ми найкраще вчимося, коли ми вчимо інших людей. Отже, діліться тим добрим, що ви набули в Малині, і до зустрічі наступного року. Господь з вами.